Добрий день. Сьогодні будемо розв'язувати завдання із самостійної роботи, будову електронної оболонки атома хімічного елемента, металічні та неметалічні елементи, їх місце в періодичній системі і періодичний закон. Перше завдання. Хімічний елемент другої А підгрупи. Ми дивимось за періодичною системою. <clears throat> Друга група позначена римськими цифрами. Якщо А, то це значить може бути берилій, магній, кальцій, цинк уже не підходить, бо це Б підгрупа. І давайте подивимося, що нам пропонують: літій, кальцій, цинк, купрум. Щойно ми бачили, що нам підходить кальцій. Так, і далі. Лужний елемент. Лужні елементи – це металічні елементи першої А групи. Знову дивимося у періодичну систему: купрум, магній, калій, кадмій. Калій, перша А група, нам калій підходить, купрум, перша Б група не підходить, кадмій взагалі в другій групі, магній в другій групі. Тобто це відповідь буде калій. Лужні елементи – це літій, натрій, калій, рубідій, цезій і францій. Максимальна кількість електронів, які можуть розміститися на P-підрівні, це треба просто пам'ятати, що P-підрівень складається з трьох орбіталей, і в кожній орбіталі по два електрони. Тому тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6. Елементи розташовані в малих періодах. Періодична система, вона складається з малих і великих періодів. Малі періоди – це перший, другий, третій, в них по одному ряду елементів. А от четвертий, тут уже два ряди елементів, п'ятий, шостий, сьомий – це два ряди елементів. Тобто дивимося, що нам пропонують. Це треба дивитись і в періодичну систему: берилій, силіцій, неон. Берилій – малий період, силіцій – малий період, неон – малий період. Підходить. Перевіримо далі. Натрій, арсен, оксиген. Натрій – малий період, арсен уже в четвертому періоді, це великий період, все не підходить. Оксиген – малий період. Калій, фосфор, нітроген.
Калій в четвертому періоді відразу не підходить, бо це великий період. Фосфор, нітроген у малих. І бром, кальцій, ванадій. Бром у четвертому періоді відразу не підходить, кальцій у четвертому періоді, ванадій у четвертому періоді не підходить. Нам пропонують малі. Тобто, ну, ми визначили, що це перше А. Укажи S-елемент. S-елементи у періодичній системі, вони позначені рожевим. Тут є навіть підсказка. S-елементи рожеві, P-елементи жовті, D-елементи сині. Але можна навіть, якщо у вас немає кольорової таблички, перша А і друга А група плюс гелій – це S-елементи. Б-група, ось тут, це буде D-елементи, а всі інші – це P-елементи. Так, і дивимося. Алюміній, сульфур, магній, аргон. Ну, магній знаходиться в другій групі, тому він буде S-елемент. Ой, магній. Наступне. Сумарна кількість електронів у йонах калій плюс і хлор мінус. Згадаємо, ну от калій плюс, він утворився із атома. Будь-який йон утворюється з атома. Калій, атом калію, кількість його електронів ми можемо подивитись за періодичною системою, співпадає з номером, у нього 19 електронів і також 19 протонів. 19 плюсів, 19 мінусів, тому атом електронейтральний, не має заряду. А тут утворився йон. У нього плюсів більше. Тобто нам треба зрозуміти, він віддав електрон один, тому що тут один плюс, чи прийняв електрон. Якби він прийняв електрон, у нього б на один мінус стало би більше, тому що електрон – це заряд мінус. Тому він віддав мінус один електрон. Стало у нього, зараз, калій 19, 19 електронів, мінус 1 електрон, і стало у нього тепер 18 електронів, а протонів не змінюється. Тобто ми можемо перевірити 19 плюсів, 18 мінусів, в сумі один плюсик зайвий, от якраз і виходить, що заряд іона калій плюс. Так само з хлором. Був атом, став йон. У хлора за періодичною системою 17 протонів, 17 електронів. Він, ну, атом електронейтральний.
Але у нього з'явився цей мінус. Він прийняв один електрон, прийняв один мінус, у нього стало 18 електронів, а протонів так і залишилось. От і вийшло, що на один мінус більше. 18 плюс 18 – це буде 36. Наступне сьоме. Визнач місце хімічного елемента в періодичній системі за електронною формулою зовнішнього енергетичного рівня. Перше, якщо це вже останній рівень третій, то це значить третій період. Оця трієчка вказує. А от кількість електронів на зовнішньому рівні вказує на номер групи, в якій знаходиться хімічний елемент. Так, S. Тут 2 електрона, степені просто додавайте. 2 плюс 4 – 6. Значить, шоста група. От А підгрупа чи Б підгрупа. Якщо є Д підрівень, то тоді це буде Б підгрупа. У нас тут Д підрівня немає, тому це буде А. Так. І дивимося, що нам підходить. Третій період, шоста А підгрупа. Хімічний елемент Х у третьому періоді утворює з оксигеном вищий оксид, формула якого РО3. Давайте напишемо РО3. Ну, десь, може, тут, бо нам треба буде місце. Визначимо валентність цього елемента. В оксигена валентність завжди 2, 2 помножити на 3 – 6, 6 поділити на 1, залишається 6. Тобто цей елемент знаходиться у третьому періоді. Ой, третій період, це нам ось тут підсказали. А от валентність вказує, і тим більше вища валентність, тому що тут написано вищий оксид, значить у цього елемента найвища валентність, яка може бути. Вища валентність вказує на номер групи, в якій він знаходиться, тобто буде шоста група. Третій період, шоста група. Дивимось. Третій період, шоста група. Це сульфур. І тут немає, ні, тут тільки А підгрупа, тому відразу тут єдиний вибір, що це сульфур. Тепер ми визначили елемент, що це сульфур.
Десь тут напишу. Далі, визнач елемент Х. Ми визначили, укажи його протонне число, тип S або P елемент. Ну, кількість протонів сульфуру 16. Сульфур – це P елемент. Щойно ми бачили, що він жовтенький. P елемент. Це не метал, не металічний елемент. У сульфура, якщо 16 протонів, значить і 16 електронів. Я от ще напишу, як ми писали, 16 протонів, 16 електронів. Якщо він у третьому періоді, в нього 3 енергетичних рівня. Якщо він у шостій групі, в нього 6 на останньому рівні, максимально може бути 2 на першому і 8 на другому. 2 плюс 8 плюс 6 – 16 електронів. Ми їх розмістили, а тепер треба сюди розмістити. Перші два рівні заповнені. Так, просто заповнюємо електронами. Наступний рівень 6 електронів. Спочатку заповнюється S підрівень, далі ще залишилось 4 електрони. Спочатку по одному, раз, два, три, і сюди 4. Так, це основний стан, і от кількість електронів вказує, кількість неспарених електронів вказує на його валентність. Тут два неспарених електрона. Значить, валентність такого сульфура 2, але нам тут не пропонують основний збуджений стан, але саме якщо це сульфур з валентністю 6, то це буде другий збуджений стан. Тут усі електрони перескочать і будуть 6 неспарених електронів. Так. Ну, можна ще дописати, ось це графічна формула, написати його електронну формулу 1s у другій степені, 2s у другій степені, 2p у шостій степені, ми рахуємо електрони, 3s у другій степені, 3p у четвертій степені.